Всім привіт! Автопарк місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Land Cruiser Prado сто п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль в дуже гарному технічному стані, повністю обслужений, ніяких питань, нарікань ні по кузову, ні по техніці нема. Тут встановлені оригінальні сімнадцяті легкосплавні диски на зимовій гумі. У автомобіля текстильний салон в охайному стані, одягнутий в чохли, трьохзонний клімат для заднього ряду сидінь. Також стеля в охайному стані, не потребує хімчистки. Дверні карти як новенькі. Також водійська карта теж гарно виглядає. Повний електросклопакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Водійське сидіння теж в охайному стані, без нарікань. Є підігріви переднього ряду сидінь, блокування, підключаємо повний привід, штатна мультимедіа, камера заднього огляду, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. У автомобіля дев'яносто чотири тисячі рідного пробігу. Також встановлено газове обладнання. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк місто Київ. Цього красення можна придбати за готівку, в кредит або лізинг. Також, якщо хочете, ми можемо привезти вам інше авто з Америки або з Азії. Звертайтеся, допоможемо.